Доброго суботнього ранку.
І так, щоб хендмейд не ви...
Центр освіти дорослих, ми працюємо. Дівчата творять.
І витворяють.
Під керів... І витворяють під керівництвом нашої чудової тренерки Ольги Малишко.
І витворяють, так. Да.
Олічка.
Вітаю вас.
<laughs> Наші чудові учасниці. Такі у нас зайчихи, да? Тут дівчина.
Да, да, зайці і зайчихи.
Зайці і зайчихи. Чудові виходять.
Так, ото два можна ще раз, на три рази і достатньо. Угу. Так, оце хочу підрізати.
Ось запчастинки їх.
Мой тоже перед летом пройти.
Зараз, зараз. <laughs> Ми до нього дійдемо.
Мужчина.
Дівчата в процесі.
Угу.
М.
Сейчас дошием сарафан.
Привіт! З Центру освіти дорослих. <laughs>
Ну, можна, вузлик можна не робити, бо зараз я
Доєднуйтеся, реєструйтеся, долучайтеся до нас.
Так, оце ж.